Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Послухайте, що ми сьогодні будемо з вами ліпити. Осінь пензлики дістала, листя фарбувати почала, але, розфарбувавши щедро клени, все одно не унялась. Забрела чарівна осінь у фруктові сади, на гілках прозорих кронах яблука, як ліхтарі. Осінь навіть розгубилась, мало фарб приберегла. Зупинилась, подивилась, і на яблучках зелених появився рум'янець. Правильно, малята, ми сьогодні будемо з вами ліпити яблуньку. Повторюйте за мною, та я впевнена, у вас все вийде.
Для роботи нам знадобиться пластилін кольоровий, блакитний картон та стека. Почнемо виготовлювати вироб з пластиліну зеленого кольору. Від нього відчіпуємо невеликі шматочки і скочуємо в кульки. Нам потрібно зробити велику кількість таких кульок. З них ми будемо робити крону нашої яблуні. Починаємо викладати ці кульки на блакитний картон і трохи притискаємо їх. У такий спосіб намічаємо контур крони дерева. Тепер повністю заповнюємо її зеленими пластиліновими кульками, не забуваючи при цьому притискати їх. Далі скористаємось коричневим пластиліном. З нього скочуємо кілька тонких довгих джгутиків. Вони нам потрібні для створення ствола дерева. Викладаємо ці пластилінові коричневі джгутики знизу вироба, розкладаючи їх так, щоб нижня частина стовбура була ширша за верхню. Тепер зробимо плоди нашої яблуні, готуємо кульки червоного та жовтого кольору. Їх потрібно змішати між собою, щоб отримати таку заготівлю. З нею ми далі ліпитимо стиглі яблучка. Для створення плодів просто відчіпуємо кульки від цієї заготовки, прикладаємо їх на крону дерева та акуратно прищіплюємо. Наше плодове дерево буде щільно обвішане стиглими яблучками. Залишилось зробити траву в нижній частині виробу. Для цього з зеленого пластиліну скочуємо тонкі джгутики та закріплюємо їх під дерево. Наша яблуня з пластиліном готова!